Отже, сьогодні ми продовжимо тестування е, нашого скотчу PACKunOK. Багато хто питає, багато хто хоче побачити, скільки він витримує, і для цього нам потрібно. Беремо ящик такого скотчу, беремо ваги. Е, такий ролик має важити десь приблизно двісті вісімдесят чотири — двісті вісімдесят п'ять грамів. Дивимося на ваги. двісті вісімдесят шість. Беремо калькулятор. У ящику у нас тридцять шість таких роликів. двісті вісімдесят шість грамів множимо на тридцять шість, маємо вагу скотчу в ящику і додаємо ще на тару, е, плюс нуль цілих п'ять десятих кілограма. Тобто цей ящик важить майже одинадцять кілограмів. Беремо наш скотч PACKunOK, кріпимо до половини тут, до половини з іншого боку. Ось, приклеїв, приклеїли. Тепер дивимося, піднімаємо. Без додаткових всяких приколів скотч спокійно витримує. Купуйте PACKunOK. Тому що PACKunOK – це надійність і маркування. Ви можете обрати будь-який колір, щоб замаркувати своє відправлення або посилку, або те, що ви хочете запакувати. І це надійність. Торгівельна марка PACKunOK – це посилені скотчі, посилена клеєва основа, посилена плівка. Тому він такий надійний. А ще більше наших товарів, нашого асортименту ви можете подивитися на нашому сайті, який ви знайдете в шапці профілю або за посиланням, вказаним тут. Є багато, багато, багато чого, що стосується клейких стрічок, і все за найкращими цінами для вас.